Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі minifarmer. Вже зійшов наш перчик, як ви бачите. Вже він навіть трішки підріс. Але як тільки перець зійшов, одразу появилися проблеми з ним. Ось зараз вам покажу. Камера не фокусує. Ось бачите, що сталося з рослинкою. Воно так як перессало стебло. І почав падати. Причому, що почав падати як е- червоний наш геркулес, так і жовтий солонар. І той почав падати, і другий. Такі справи. Але ми посіяли з запасом, ми на те розраховували. Ну як розраховували, цього не хотілося б, але е, як воно вже є, так є. Ми сіяли з запасом, що якщо в разі він буде падати, що ми ну, щоб нам вистачило розсади потім висадити в теплиці. В принципі, так ми і зробили. Такий він має зараз вигляд. Ще, думаю, тижні три будемо його перепіковувати. Зараз покажу, чим ми обробляли. Обробили ми біостимулятором таким Епін Максі і фунгіцидом Топаз. Так що, друзі, такі то справи. Слідкуйте подальше за каналом. Буду показувати, як себе перець веде в подальшому. Чи припиниться, чи не припиниться ця хвороба. Не забувайте, друзі, що на каналі е, проводиться розіграш. Ссылку на відео, під яким потрібно написати коментар і поставити лайк, щоб прийняти участь в розіграші. І хочу нагадати, що коли у нас буде дві тисячі підписників на каналі, розіграємо е, три тисячі гривень. Виберу, по, буду вибирати по коментарях. Буде три переможці. Три людини зможуть виграти по тисячі гривень. Тому, народ, всім дякую за підписку, за перегляди. Знову ж таки, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Можливо, когось щось цікавить, дам відповідь, можливо, ви щось порадите. Так що, народ, ставте палець вверх і всім до нових зустрічей.